Сьогодні готую свою улюблену страву з гарбуза. Це гарбуз маринований. сімсот грамів очищеного від шкурки і насіння гарбуза нарізала невеличкими кубиками. В кастрюлю налила триста мілілітрів води, ставлю на вогонь і довожу до кипіння. В тарілку насипала сто п'ятдесят грамів цукру, додаю п'ять штук гвоздики, чотири штуки духмяного перцю, одну паличку кориці, одну неповну чайну ложку сухого меленого імбиру і одну третю частину чайної ложки солі. Вода закипіла, додаю підготовлені цукор і спеції, розмішую, накриваю кришкою і жду, поки закипить. Сироп закипів, додаю п'ятдесят мілілітрів винного оцету. Гарбуза розмішую, накриваю кришкою. Від моменту закипання варю на маленькому вогні чотири хвилини. Тоді виключаю і залишаю на дванадцять годин, щоб гарбуз промаринувався. Маринований гарбуз куштуємо охолодженим. Його можна подати до салату, до м'яса, але він дуже смакує і просто як самостійна страва.